У травні 1969 року на мистецькій карті Миргорода з'явився ще один об'єкт – Миргородський літературно-меморіальний музей Давида Гурамішвілі. Допитливого приїжджого обов'язково зацікавить будівля, оформлена у східному стилі, як пам'ятка про грузинського філософа, для якого Миргород став другою домівкою. Тут поет прожив 32 роки і створив кілька відомих творів, а серед них «Давитіані». Нині цей музей не просто окраса міста курорту, це єдиний в Україні центр грузинської культури. Хроніку життя культурного осередку згадали на урочистостях з нагоди дня народження музею. В архівах закладу збереглися кадри відкриття цієї установи. Будні музею відтворила також концертна програма, у якій ожили навіть експонати. Інтерпретовані театралізовані мініатюри від учасників художньої самодіяльності та креативні привітання від миргородських майстрів слова з особливо піднесеним настроєм сприймали поважні гості свята. 45-річчя музею приїхали святкувати представники грузинської діаспори з Полтави, члени Полтавського регіонального об'єднання «Георгія» на чолі з надзвичайно відповідальним та небайдужим до музейних проблем Ромазом Заркуа. Вони постійно підтримують тісні контакти із закладом, допомагають з експонатами та організовують спільні інформаційні поїздки на батьківщину їхнього земляка. А в планах на майбутнє – розширення дружних зв'язків між Миргородом та містами Грузії.
Знаменательная дата для всех грузин, для всех украинцев, которые живут на Украине. Это единственный музей за пределами Грузии, который представляет Грузию. Это считайте, что здесь само посольство Грузии, здесь в Миргороде. Мы все грузины, которые живут за границей, знают, что есть такой музей именно в Миргороде. И мы все этим гордимся, что украинцы для нас сделали такой подарок, такое свято, этот музей. Мы хотим спасибо сказать украинцам за это. И они сейчас это сохраняют, дают нам такую радость, что мы сюда могли приехать и поспілкуватися с нашими друзьями, украинцами, миргородцами. И большое украинцам спасибо. И все грузины с вами, украинцы в беде и в радости, мы всегда с вами. Мы любим Украину. Слава Украине!
Як і годиться, у такий святковий день було чимало привітань та подарунків. По телефону вітання передав надзвичайний і повноважний посол Грузії в Україні Михайло Уклеба. Гості з Полтави порадували миргородських грузинів та гостей свята лірикою, співали українського гімна та декламували грузинською вірші з Кобзаря. Заступник міського голови Антоніна Нікітченко вручила медаль за заслуги перед містом директорові музею Тетяні Діденко.
Я сегодня тоже хочу сказать огромное спасибо нашему городскому руководству за то, что так высоко оценили и мой труд. Будем стараться, мы любим наш музей и будем стараться, чтобы он дальше развивался, расцветал. Я думаю, что у такого необычного музея прекрасное будущее.
Подяку від обласної ради отримала науковий співробітник музею Наталія Годун. А грамотами відділу культури і туризму міської ради відзначили ще двох співробітниць музею. Добрим словом на святі згадали усіх, хто допомагав музею ставати на ноги та розвивати цю справу, ветеранів та симпатиків осередку грузинської культури в Миргороді, для яких історична минувшина не просто творче кредо, це стан душі.
Мені довелося 20 років працювати в цьому музеї, то певна річ, що багато що пов'язане із цим закладом. Тут починалися перші кроки мої як музейного працівника, тут розпочиналася моя науково-дослідницька діяльність. Багато разів бувала я в Грузії, відвідувала і рідні місця Давида Гурамішвілі, була знайома із багатьма діячами грузинської культури, літератури, і Григол Абашидзе, і Карло Каладзе. Це ще ті люди, які вони були ще на відкритті пам'ятника і музею Давида Гурамішвілі, потім доводилося зустрічатися з ними у Грузії. Сьогоднішні працівники музею дуже багато роблять для збереження оцих традицій, зв'язків України і Грузії. І я сподіваюся, що і грузинська діаспора, представники якої живуть сьогодні на Полтавщині, в Полтаві, багато зроблять і багато роблять вони для того, щоб наша дружба міцніла і розвивалася.
45-річний день народження і тісну дружбу між українцями та грузинами символічно ознаменувало дерево дружби. Учасники свята пов'язали кольорові стрічки на вербі, яка схилила свої віти до пам'ятника грузинському поету на миргородській землі.